вісімсот тридцять шостий день в Канаді, двадцять восьме, так, двадцять восьме нуль дев'яте двадцять п'яте. І сьогодні неділя. Неділя пролетіла швидко і спокійно. Сьогодні гарний спокійний день, нема що навіть розказувати. Але, ух, ну, тільки сів. Ох, але що, сьогодні я нарешті виспався. Поспав я добре, о, побачив джойстик. Зараз за цим джойстиком мають приїхати. сорок доларів кеш просять. Ну, я хотів п'ятдесят за нього, але можна віддати за сорок зараз, вони впали в ціні. Дуже хороший, <laughs> як новий. Я думаю, він буде задоволений. І цей. Та, все як новісіньке. Е, в мене просто інакше, в мене еліт, в мене кращий. Виспався, поспав сьогодні до обіду. Нормально, спокійно прокинувся, мені ніхто мене не будив. Е, пішов собі, привів себе в порядок, пішов зробив собі кави, е, забрав ноутбук, у мене ноутбук стояв на кухні. Е, і це, і подзвонили все ж таки мені з офісу. У мене було заброньовано сьогодні сорок перший, е, там одна дівчина забронювала, але вона сьогодні не прийшла і попросили, чи можна забрати. Кажу, та, без проблем. Тож забрали цей <clears throat> сорок перший. І все, я, я вирішив щось поїсти потім. Поїсти. І я захотів картоплі з тим м'яском. Ну, мені дуже засмакував цей стейк. В airfry, сіль, перчик. Ну, цього разу я дав приправу до курки. Вона така специфічний смак, але там все, все те ж саме, сіль, перець, плюс приправка. Е, і вийшло суперово. І докупив ще картоплі фрі спеціально для, для фритюрниці, для airfry. І посмажив картоплю і в airfry, і в фритюрниці на олії. Ну, як на мене, невелика різниця. Я, мені фритюрниця більше подобається, там нема олії, стільки вона не така жирна, але і не така хрумка. Відносно. Так що, от, поїли. А я сходив в магазин, взяв ще кавуна. Кавун якийсь, от, тільки що от, на вечір з'їли ще кавуна. Кавун такий, щось мені не дуже зайшов, якийсь гіркуватий вже, може, не сезон. Де вони їх взяли, бо я кілька днів вже хотів кавун, ходив, ходив, не було, не було, і тут з'явився. От, прогулявся от в піжамі, прям прогулявся по вулиці, погодка ще нормальна. <clears throat> Отаке от. Е, далі. Далі, далі. Та й все. Нічого такого. Е, забрав прання. Я вчора закинув прання, потім після відео, як записав, пішов, перекинув його в сушарку. Вже не чекав, поки він там висохне, забирати, воно до ночі було, то сьогодні пішов, забрав. Отаке. У!
О, сьогодні неділя, сьогодні Рамадан працює в нас е, замість Алекса. Алекс з понеділка по п'ятницю, а Рамадан на вихідні. Е, в garbage room і. І там оці компактори міняє. І один із компакторів, це такий великий контейнер, де прес пресує в нього багато сміття. І прес за, запресувався, і він його виключив. І не, не, не зміг від'єднати, бо воно пхає цей компактор назовні. Е, написав, я пішов йому допоміг, там взяв молоточок, кажу, стукни тут, а я потягну, і ми відкрили. Але треба було просто включити машину і відсунути її назад. Якщо б вона поїхала, ну, вона повинна була поїхати, там можна запустити примусово. І все. Все, що по роботі. Поміг йому, та й все. Коротше, такий сьогодні день. Окей, йду я, йду я відпочивати.